А мій чоловік сидів доньчу вісім літ в тюрмі.
А за що?
Та за що? За Україну?
А то він був в повстанцях?
Прошу.
В повстанцях був?
Ну та щось там, я знаю, як він, або донечко солодка, не годна ти то роздумати своє твоє життя. Видала ще за нього, тиждень побув в хаті, і за тиждень, як його хопили, обставили рано хату кола обставили, його забрали, і нема, і нема, і нема, і нема, і вісім літ він відбув в тюрмі.
І ви так його не бачили вісім років?
Вісь, ну та вісім літ я його не виділа, а за, а за той тиждень я зайшла беременна, то вже, вже син йшов до школи, як до першого класу, як він ще вернув з тюрми.
О, а де він сидів?
Омску, чи Кемеровську, чи Омску, чи якось туди, я знаю.
Ага.
Кемеровську я так не знаю, що Омску, а далі щось, та може ще де більше, але я це так сама все запам'ятала, так Омск, знаєте.
Угу. То добре, то ми ще поговоримо про вашого чоловіка. А скажіть, будь ласка, ви ходили тут в школі, в, Ла... в школу в Ладанцях, так?
Ту, ту ходила, так. Ходила за Польщі, туди прийшли русські, туди німці, то так, що, то, що за русських вже з'єднали були кляси дві докупи, то було п'ять кляс.
Вчителі поляки були?
Учителі були поляки за Польщі.
Угу.
Було дво, два поляки, Сервасівна і П'ясецька.
Угу.
А потім вже були українські,
А вже, вже за русських, так?
вже за русських були.
А в селі були фільварки якісь, що, може, поляки жили?
В нашому селі фільварку не було, але сусідським, то там ходили люди, люди на роботи.
В Пнятині. Пнятин?
Ні, ні, туди як брикун, брикуні.
Ага. Ага. А...
Та може, може і П'ятині було, але ми так з П'ятином туди не були дуже знайомі, як тепер кажуть, як що має нас і його. Але то, то, то брикун більше був з нами зв'язаний. Навіть в церкві ще правило в брикуні і в Ліденчик також.
Угу.
То, і там був фільварок. Але я щось доньчу забула, чи то був брикуні фільварок, чи то, чи то в Вівкові, що я вже сама того запомилилася, чи як то. А може, то в брикуні я щось забула.
Угу. Угу.
Знаєш, я вже ходила сама мутичити там, вже той над нами стоїв, то все кричав «дзьоба-дзьобай, дзьоба-дзьобай». Отаке ото було. То я ще була така молода дівчинеско, як нас займали на ту роботу. Ну, а...
А як то вас примушували йти на ту роботу?
ну то я знаю, доньчу, як то, бо прийшли, кликали, та й, та й треба було послухати, та йти.
То треба було відробляти так, якби?
Чи вам щось давали за то?
Я навіть дитинку не пам'ятаю, чи нам що платили, чи ну так ми ходили. Забула вже, як то було.
Угу. І то ви з батьками ходили?
Ні, така молодь, молодь сама ходила, знаєте.
Сама? Ага.
Батьки вже не ходили там, то дзьоба, як він казав.
А як поляки до вас ставилися?
Та я, доньцю, знаю, як, я ще за Польщі була така малувата. Та та й нічого так не було за Польщі тяжко, страшно. Та та й не робили нікому нічого злого. Та й, та й також так само, що було, купити, і приємно, і файно, і не так, не так було щось дорого, як то тепер що щось дороге, що не годен переносити, то що. Та та й було за Польщі, я так от трошки пам'ятаю. Та та й мені було нічого не, не злого за Польщі, так mm-hmm роздумаю, але а комусь не знаю, як то, кого, як то комусь було, бо то також вони примушували бути поляком.
Угу.
Хто хотів бути поляк, то ще, то ще ліпше, мов, різні відносини і, і може ліпше життя. Ну, а такі, що не, не йшли на то, ну так було, як було, та й так було. А.